Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати такі ялинкові прикраси. Сьогодні ми будемо в'язати з вами отаку ялинку, а в описі під відео ви знайдете е, розрахунок на таку ялинку. А в наступному відео ми побачимо в'язання отакої ялинки. Почнемо. Для в'язання ялинки нам необхідно набрати п'ятнадцять повітряних петель. І починаючи з другої петлі від гачка, в'яжемо чотирнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язуємо чотирнадцятий стовпчик без накиду, робимо повітряну петлю. Повітряна петля, розвертаємо в'язання і тепер пров'язуємо шість стовпчиків без накиду, але беремо петлю за дальню половинку. Послідуюче в'язання у нас буде тільки за дальню половинку. Робимо одне зменшення, теж за задню половинку петель. Одна половинка, друга половинка. Протягуємо і пров'язуємо. Далі у нас знову шість стовпчиків без накиду за задню половинку. В кінці кожного ряду ми робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання і далі ми в'яжемо по такій схемі. Ми вже в'язали по такій схемі, у нас була прихватка, ми в'язали, і тепер у нас така ялинка. Це ми пров'язали третій рядочок. Тепер нам треба від четвертого до чотирнадцятого рядочка. Зробіть, будь ласка, скріншот і в'яжемо самостійно. В кінці в'язання одна повітряна петля, розвертаємо в'язання і починаємо з другої петлі від гачка за половинку петельки стовпчик без накиду, за наступну стовпчик без накиду.
І так ми в'яжемо, зараз ми на п'ятому рядочку, у нас буде п'ять стовпчиків без накиду, одне зменшення, п'ять стовпчиків без накиду. Останній рядочок пров'язуємо так. Напівполовинка одна протягуємо, напівполовинка друга протягуємо, напівполовинка третя протягуємо і пров'язуємо всі чотири петельки разом і повітряна петля. Таким чином ми завершили в'язання основної частини ялинки, і тепер нам треба сюди дов'язати стовбур. Для в'язання стовбура ми у другу петлю від середини ялинки протягуємо коричневу нитку і в'яжемо чотири стовпчика без накиду. Повітряна петля, розвертаємо в'язання і в'яжемо, починаючи з другої петлі від гачка, три стовпчика без накиду. Повітряна петля і знову три стовпчика без накиду. І наш стовбур готовий. Обрізаємо нитку і ховаємо її. Отак виглядає наша ялинка. Край нашої ялинки ми обв'яжемо ниткою білого кольору, щоб здавалося, що це сніг, стовпчиками без накиду. На повороті ялинки, там, де у нас кут, ми зробимо три стовпчика без накиду, третій. І далі в'яжемо по рівному полотну. В кінці ми зробимо три з'єднувальних стовпчика напроти стовбура. Три. Обрізаємо нитку і закріплюємо. Для в'язання бантика набираємо одинадцять повітряних петель.
І починаючи з другої петлі від гачка, в'яжемо десять стовпчиків без накиду. В'яжемо так чотири рядочка, дивлячись, якої ширини ви хочете бантик. У четвертому рядочку ми пров'язали чотири стовпчика без накиду і тепер набираємо сім повітряних петель. І починаючи з другої петлі від гачка, робимо стовпчики без накиду. В кінці рядочка робимо з'єднувальну петлю у петлю, з якої ми починали набирати ланцюжок повітряних петель. З'єднали і тепер знову набираємо сім повітряних петель. І знову в'яжемо отакий хвостик. шість стовпчиків на хвостику ми пров'язали і тепер робимо стовпчик без накиду у наступну петлю. Стовпчик без накиду. І далі продовжуємо в'язати ще п'ять стовпчиків без накиду. Далі ми пров'яжемо з'єднувальними стовпчиками по периметру до наших хвостиків. По цій стороні, по цій стороні і по цій стороні до середини. Дов'язавши до середини, ми витягуємо нитку, обрізаємо її, і тепер нам необхідно е, закріпити її е, на, на зворотньому боці. Витягнули, і тепер нам треба отаким чином з'єднати бантик і посередині отак стягнути щільно-щільно. І за допомогою голки з ниткою закріплюємо цей бантик на ялинку. Для ялинки нам необхідно зв'язати ліхтарики різного кольору. Для цього в кільце амігурумі робимо десять стовпчиків без накиду.
Затягуємо кільце і робимо з'єднувальний стовпчик у першу петлю в'язання. І наш ліхтарик готовий. Нам маленький треба. Щільніше затягуємо кільце, щоб не було отвору. І ось наш ліхтарик готовий. Наприклад, на цю ялинку ми можемо е, пришити цей ліхтарик. Для в'язання різдвяної зірки у кільце амігурумі робимо три повітряні петлі. І тепер пров'язуємо чотирнадцять стовпчиків з одним накидом. Накид, протягуємо в кільце, витягуємо перші дві петлі, другі дві петлі, накид, в кільце, протягуємо дві петлі і наступні дві петлі. Всього чотирнадцять стовпчиків з одним накидом. Затягуємо кільце і робимо з'єднувальний стовпчик у три повітряні петлі, які ми набирали на початку в'язання. Тепер п'ять повітряних петель, один напівстовпчик без накиду, один стовпчик без накиду, один стовпчик з одним накидом, один стовпчик з двома накидами. Перші дві петлі, другі дві петлі і треті. І робимо з'єднувальний стовпчик у третю петлю від початку в'язання. один, два, три. З'єднувальний стовпчик. І знову п'ять повітряних петель. Останній трикутник нашої зірки. З'єднувальний або напівстовпчик, стовпчик без накиду, стовпчик з одним накидом і стовпчик з двома накидами. І з'єднувальний стовпчик у третю петлю. От наша зірка. Відрізаємо ниточку, ховаємо, і зірка готова. Нашу зірочку обв'язуємо стовпчиками без накиду. Отут у з'єднанні ми в першу петлю пров'язуємо стовпчик без накиду і потім до верхівки, а на верхівці ми робимо два стовпчика без накиду. В останню петельку два стовпчика. Потім розвертаємо в'язання і йдемо вниз стовпчиками без накиду. В'язання наших ялинкових прикрас завершено. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Хай вам щастить!